І так, всім добрий день. Е, Ви знову на каналі Tsilenkyi_Life. Сьогодні я записую друге відео е, про те, як ми возимо знову зерно, але вже будемо возити пшеницю. Е, Будемо возити пшеницю в те саме місто Онайда, е, Південна Дакота, інший елеватор, інший трак у нас сьогодні. У нас сьогодні Kenworth T шістсот дві тисячі тринадцятого року випуску. Е, Пробіг зараз у нас двісті сорок одна тисяча миль. І погнали! Pre-trip я вам показувати вже сьогодні не буду, та як ви зрозуміли, як ми його здійснюємо. А зараз я вам покажу буквально пару секунд, як виглядає американський трак і що в нього є в кабіні. І так покажу, що в нас є всередині в кабіні. Трошки, трошки грязно, але нічого. Потім після роботи позамітаємо, подуємо. Є спідометр, є тахометр, е, датчик давлення масла, датчик на пушері, на дополнительну оську, вольтметр, е, температура води, у нас антифриз, кнопки заднє світло, вентилятор включаєш, якщо бачиш, що гріється, світло в салоні, світло ззаді в сліпері. От сліпер називається, тут у нас є одне ліжечко, полочки. Е, далі комп'ютер у нас є, е, два датчика на воздух, на воздух, на е, скільки в нас е, воздуху в тенках, в компресорах. Е, Fuel, е, топливо, е, це датчик давлення, скільки ми нажимаємо на нашу педаль. Це D E F, AdBlue, як хто називає, це загрузка на airbag, на воздушні подушки, це на блокировка коліс, блокировка коліс. Е, Кнопки, не буду про все розказувати, це доповнительна оська, це ві- м, сунути п'яте колесо, аварійка, глушіння мотора, engine brake називається, круїз контроль, блокировка коліс. Можна так, можна так, можна так. І температура, температура. Печка, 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 печка. То тормоза, то прицепа, то трака, коробка автомат. І так ми їдемо далі. Бензин вже піднявся, солярка піднялась, два дев'яносто дев'ять за галон е, бензину, це три і шість літра. Їдемо нашим маленьким селом. Село називається Геттісбург.
Ось такий вивіска Gettysburg Institute, мотель і Напа. Запчастини, фільтра, наша лікарня. Їдемо далі. Нам так само п'ятдесят кілометрів до елеватора. Е, що хочеться розказати ще. У кожного нашого трака, кожного нашого трака є тріснуте лобове. Тріснуте лобове. І чому воно тріснуті, ніхто ніколи не знає. Ну я, наприклад, збив фазана. Чесно скажу. Збив фазана, він так летів швидко, що я нічого не встиг зробити. Вони вроді не дуже швидко літають, медленні такі, але насправді дві-три секунди і бубух. Це одна церква, це друга заправка і друга церква. Це називається центр села. Ну і, звісно ж, любимий дилер Ford Motor. Ford Motor. Також у нас є Honda дилер. Маленький-маленький Honda. Там квадроцикли, машинки на чотирьох колесах, такі з кришею. Називається чи Side by Side, чи рейнджери. По-всякому називаються вони. Ну і, звісно, саме непосредственне, що повинно бути в е, типічному американському селі, це, звісно, дилер John Deere. тисяча двісті людей в, жилі, в селі живе, в жилі, хотів сказати, в селі. Ну а без John Deere, без John Deere нікуди. Купа тракторів, купа еквіпменту, купа сівалок вже готових. Якщо цікаво про John Deere, про комбайни, пишіть, я зніму віддільне відео, там де я заїду до дилера. Та, як я вже казав, у нас Kenworth T шістсот, ось така приборка, двісті сорок тисяч миль. Це помножити на один і шість, виходить двісті, триста вісімдесят, триста вісімдесят тисяч кілометрів. Ну, для такого трака це небагато. дві тисячі тринадцятий рік. На фермі ми не їздимо, так як хлопці їздять на інтерстейту постійно і возять великі груза. Ну, не великі, ми більше возимо. Така приборка в нього. У нас майже всі траки на дефі. От деф.
Хто знає деф, той знає деф, а хто не знає, пишіть в коментарі. Пишіть в коментарі, що таке деф, і з чим його їдять, і хто як відгукується про той деф. Бо тому що для когось деф то біда, а для кого немає ніяких проблем. Так вирощують американські свині. Такі маленькі будки стоять на вулиці, і свині і вдень, і вночі, весною і літом пасуться, пасуться на травичці. І їм вивозять зерно, кукурузу.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
І так ми в'їжджаємо в наше місто, куди ми возимо зерно. Шапку відкину. В'їжджаємо в наше місто, куди ми возимо зерно. Місто називається Оніда. Американці кажуть Онайда. Тут у нас є і Case дилер, і Ford дилер, і John Deere дилер. Купа маленьких бінів, як гриби. От у нас і John Deere. Буквально рік тому відкрився. Заправка. Ну і, звісно, Ford. Як же ж без нього? Як же ж без Форда? Тут я обслуговую свою машину. Міняв колодки. І міняв. А, не міняв, а робив другого ключа. Повертаю на елеватор. Це наш елеватор. Називається Midwest. Це що справа. Це що справа. Зараз вам покажу, як беруть на спробу, як заїжджаємо на вагу, на кого здаємо.
Тут такий заїзд. Як тобі сказати, як то сказати, як то сказати, який, який заїзд? Заїзд не дуже. Такий комбайник стоїть вже тут три роки. двадцять три вісімдесят вісім кейс. Такого би додому. Красавчика. Та тут ще стільки еквіпменту он валяється, що воно нікому не потрібне, таке відчуття. Лобове тріще портить цей пейзаж. Заїжджаємо, заїжджаємо. Наша проба. Тут є наш, так сказати, блок. У нас є три карточки. От три карточки. Ми здаємо на старшого сина. Його фірма називається компанія ес ем а. Значить, я беру, беру карточку і прикладаю ось сюди. Далі беру пульта і відкриваю пультом, відкриваю пультом свій брезент. І брезент починає відкриватися. Тоді з мене беруть пробу і пробою воно під землею передається аж вон той офіс. Вон там, де зелена криша. Вон червоне світло. Як мені вже буде, треба буде їхати, скажуть, що все добре. Загориться зелене світло. Зараз горить червоне. Так горить наше зелене світло. Ми тим часом їдемо на скейл, на вагу і будемо важитися. Будемо важитися. Е, в нас по правильному, по дорожній службі має бути сто вісімнадцять тисяч паундів, сто двадцять тисяч паундів. Ми зараз возимо по дорожній службі, так як дорожня служба каже, так як, так як в законі пише. Але не завжди воно так виходить.
Я привіз. Не видно, скільки я привіз. Ну, я вам скажу, сто п'ятнадцять вісімсот. На дві з половиною тисячі паундів менше. Коротше, на тонну, на тонну менше. Ми так само беремо наші карточки. Беремо карточку. Пікаємо. Тут так само появляється прізвище, камера нас знімає. І от там на екрані пише, на кого я привіз і в яку даму, даму, яму, даму, в яку яму я маю розгружатися. Я їду розгружатися в яму номер три. Тут, бачите, який елеватор? джі ті ей. Скоро вийде шосте. <laughs> Поки я сидів, мужик мене розгрузив. Тут такий елеватор, що є спеціальна людина, яка розгружає, відкриває хопера. Чи це на ручці, чи це на кнопці. Ми розгрузилися. Їдемо вже пусті в яму. Буквально все за дві-три хвилини відбувається. От сюди, сюди ми розгрузилися, в цю ямку. Це робітники поприїжджали на своїх машинах. Заїжджаємо постійно на вагу.
І ось ми припаркувалися на вазі. І зараз е, скануємо знову картку, на кого ми здавали, і чекаємо наш ticket, нашу квитанцію. І так ми отримали нашу квитанцію. Тут показує, що моя вага в загальному була сто п'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять паундів. Я вже порахував, це виходить чистого тридцять два шістсот чотири кілограми. тридцять дві тонни я привіз. Вологість показує, елеватор поміряв тринадцять і десять і протеїн нашої пшениці чотирнадцять і дев'ять.
І так, якщо ти ще не підписався на мій канал, підписуйся, став лайк і напиши коментар.